Привіт усім! Просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні розберемо одну із статей IT-компанії EPAM, яка змогла зайти в топ-10 Google, де, ймовірно, генерує трафік і лідів. Що стоїть за успішним контент-маркетингом IT? Сьогодні розберемося. А ти підпишись на мій канал, також, якщо тобі подобається це відео, обов'язково постав лайк і саме головне, донать на ЗСУ. Реквізити в описі під відео. Поїхали! Отже, погнали, я підготовив 10 аргументів на користь цієї статті. Я взяв одну із статей компанії EPAM, розкажу, чим вона класна, і також розкажу про певні рішення, які реалізовані командою EPAM, які варто вам реалізовувати на своїх проектах. Перший аргумент – це, звісно, вибір теми. Я побачив, що в групі пошукових запитів, під яку оптимізована стаття, є такі ключики how to або build. От якщо взяти семантику, тут вона невеличка. Є перелік пошукових запитів, під яку оптимізовувалася ця стаття. То ми бачимо ці ключ build, building ще тут немає, але я переглядав інші запити, які дуже низькочастотні, там біля 10 частотність. Там взагалі запит пряме входження як в тайтлі How to build a startup team. Що це означає? Що якщо в групі пошукових запитів є такі ключі як how to і build, це означає, що це інформаційно-комерційний intent, тобто користувач через цей запит передає. Тобто в нього є певний намір дізнатися, як щось зробити. Що це означає для маркетингу в IT? Це означає, що такі користувачі, які попадають на вашу цільову сторінку, то в них є намір, тобто чогось дізнатися. Якщо ви дасте якісний контент і запропонуєте там, наприклад, консультацію чи розробку, то є великі шанси, що цей користувач може перетворитися в ліда. Я не прибічник цих статей, коли пишуть там, що таке startup development, які там tips і так далі, і так далі, що краще там Node.js чи там React, Native, це я так просто придумую, тому що там зовсім інший намір, але в такому випадку дуже правильне рішення створювати статтю, коли є група пошукових запитів, коли є інформаційно-комерційні ключики build і how to, повторюся. Також ми можемо побачити, що невелика частотність цих пошукових запитів, під які автоматизовувалася стаття. Ось, наприклад, частотність біля 50 – це дані із Сполучених Штатів, це невелика частотність. Але це не означає, що якщо низька частотність, ці запити не треба брати в роботу і статтю не потрібно писати. Я би також, якби в мене стояло, наприклад, питання, чи писати статтю під пошукові запити, в яких така частотність, я би також прийняв би рішення писати статтю. Також я взяв скрін із Google AdWords. Можна побачити, що ось динаміка по частотності чомусь падає. Не знаю, можливо, цей запит є певною сезонність, все-таки літо. Зараз, можливо, ближче до осені цей графік поміняється.
Ми можемо побачити, що конкуренція низька в Google Ads, і тільки ви опублікували статтю, чи ви схожу статтю публікуєте, ви можете сміливо вже налаштовувати рекламу і генерувати платний трафік на статтю. Навіть якщо в топі ваша стаття, вам також я рекомендую налаштовувати паралельну рекламу. Чому? Тому що є певні поведінки користувачів, коли вони, наприклад, більше одного переходу не роблять. Тобто користувач вів певний запит, зайшов на одну цільову сторінку, вирішив всі свої питання і все, завершив пошук. І в такому випадку, що якщо ви там, наприклад, на п'ятій позиції, то користувач може і не добратися до вас. Тому я рекомендую, так як контекстна реклама забирає частину пошукового трафіку, навіть якщо ви попали в топ, також налаштовуйте паралельно, відповідно, Paid Ads. Низька конкуренція, невисока ціна за клік, тому можна сміливо налаштовувати рекламу і генерувати платний трафік, про що я сказав. Сніпети або оголошення в пошуковій видачі. Взагалі, користувач починає взаємодіяти з вашим сайтом не в моменті, коли він попав на цільову сторінку, а ще з пошукового рядка. Тому що коли ввів пошуковий запит користувач, відповідно формується пошукова видача, і серед цього списку будуть ваші оголошення. І тут все, як книжка пише. Чому? Тому що якщо ми подивимося на title і description, то в тайтлі в перших 30 символах зашитий основний найчастотніший ключ, це Build a Startup Team. І ми бачимо в оголошенні розкинуті ключики, які мають найвищу частотність. Це Startup Team і Team Building. Для чого це все робиться? Коли користувач вводить запит, наприклад, Build a Start Team чи How to Build a Startup Team, то в описі будуть виділятися жирні ключі, які збігаються із ключами, які ввів в пошуковому запиті користувач. Тому ось оці жирненькі тексти, які будуть виділятися, то це збільшує клікабельність вашого оголошення. І чому взагалі зашивають в перших 30 основний ключ? Тому що користувачі зліва направо читають, і це дає можливість їм зацепитися, що якщо вони вивели запит How to build a startup, вони відповідно очима зафіксують словосполучення, яке релевантне їхньому запиту, і це збільшує шанси те, що користувач перейде на вашу сторінку. Що я тут написав? Все книжка пише, основний ключ в перших 30 символах, ну все це я проговорив. Тепер третій аргумент на користь цієї статті. Це взагалі структура. Це заголовки H1, H2, 3, H2, H3. Також все правильно зроблено. 1 H1, H2. Далі в цьому випадку, якщо ми подивимося нижче, ми бачимо, що, наприклад, заголовок H2 І ось тут вже деталізація цього заголовку, тут вже йдуть заголовки H3. Тут ніяких помилок немає по заголовках. І це правильно. Для чого робити заголовки? Заголовки робляться для того, щоб ваша стаття не була ось такою горою там тексту. Це ви за рахунок заголовків розділяєте статтю на певні розділи. Для цього користувачу краще взаємодіяти з вашим контентом, і також пошукова система краще розуміє, наскільки ви розкрили тему. Тому також беремо ось ці рішення, які реалізовані в цій статті, в свої проекти і обов'язково робимо структуру. Що я тут ще написав? Ієрархія тегів заголовка H1, H3, ключі в заголовках. Так, немало важливо, що в заголовках зашиваються основні ключі або взагалі пряме входження пошукових запитів. Це ще раз зроблено для того, щоб користувач, коли скролить, щоб він цеплявся за словосполучення, які релевантні йому запиту, і це збільшує шанси, що користувач, відповідно, коли скролив, побачив релевантний заголовок, зупинився і там почитав, наприклад, те, що йому там потрібно. Тому також беремо якби в свої проекти це рішення про те, що заголовки – це добре, але заголовки із сходженнями, прямим сходженням пошукових запитів і з додаванням основних ключів, це також треба робити. Четверте. Так, де четверте? Не стаття, а контент акула. Ну, дійсно, якщо подивитися, 26, майже, ну да, 26 тисяч знаків, майже 4 тисячі, 4,5 тисячі слів. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити частотність, як класно зроблено, як книжка пише. Ми бачимо ось оце аналіз частотності основних ключів, що біля 4,5% це Team ключик, стартап 3,5% хай і 2% бізнес. Є прибічники того, що говорять, що коли ви граєтеся з частотністю, це навпаки негативно впливає. Я скажу, що ні. Насправді, коли ви пишете по певній темі текст, то це органічно виходить. Якщо ви пишете про будування стартап Team, то навіть якщо ви там не займаєтесь переспамом, стане таким чином, що ось саме словосполучення стартап Team, воно найчастіше буде зустрічатися. Тому це виглядає органічно і не переспамно. Що б я додав би ще до статті? Це, звісно, теги списків UL/LI, це спеціальні теги HTML, які перелічують там певні якісь моменти. Що нам це дає? Це збільшує структурованість контенту. Також я б додавав би певні таблиці і цифри. Чому? Цифри і таблиці дають певну точність, і пошукова система це побачить, і відповідно це якось вплине на покращення ваших позицій.
Що тут я написав? Густина ключових слів або частотність, густина, супер, пряме входження основного словосполучення, книжка пише. Ну так, я ще окремий скрін зробив, що 25 разів словосполучення зустрічається в тексті, і це в межах 1%. Тобто видно, що SEO-спеціаліст працював із контент-спеціалістами, і відповідно все зроблено, як книжка пише. П'яте, call to action. Ну, є певне правило в лідогенерації. Якщо ви хочете лідів, пропонуйте щось відвідувачу. Ну і відповідно компанія EPAM в цій статті пропонує, тому що є кнопочка, яка закріплена в менюшці, є окремий блок, який також в цій області закріплений, є також call to action, які розділяють контент, ось так вони виглядають. І це дає можливість користувачу, от, наприклад, коли він зацікавлений в чомусь, наприклад, в консультації чи в розробці, відповідно побачити ці call to action і клікнути, і піти вже по воронці лідогенерації. Що я тут написав? Хочеш, я це сказав. Такий нюанс, що ось оцей блочок, який зафіксований на декстопі, на жаль, його на мобайлі нема. Я за закріплені call to action. Тому я би, якщо ви реалізовуєте на декстопі якісь блоки, то я би їх також використовував на мобайлі. Чому? Тому що зараз все більше і більше користувачів переходять з мобільних телефонів, і будь-які call to action вони повинні працювати не тільки на декстопі, а і на мобайлі. Що я тут написав? Також я замітив, що call to action, які розділяють текст, вони доволі далеко. Я перший call to action знайшов на 11 екрані. Не знаю, це, можливо, не просто так, можливо, спеціалісти дивилися аналітику і за рахунок Table of Content вони там, наприклад, переходять на цей екран, і користувачі найчастіше перебувають на 11 екрані, тому цей call to action розмістили. Якщо це не так, то я би все-таки ближче до початку статті також розміщував би call to action. Наприклад, я тут написав, я перший call to action розмістив би на третьому екрані. Тут на 11-му потрібно дивитися аналітику, можливо, там не просто так. Ну, я вже про це сказав. Шосте, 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 де це шосте? Ось, Table of Content. Я вже це зустрічав, це тобто певна колоночка, яка перелічує певні розділи, і ви можете швидко переходити на ці розділи. Дуже крута штука, всім рекомендую. Чому? Тому що ми можемо в аналітиці бачити, куди користувачі найчастіше переходять, і відповідно тоді планувати, якого контенту потрібно додати на статтю, якого контенту більше підливати, я тут написав.
Це все аналітика. Ну і де розміщувати call to action. Якщо ми бачимо, що користувачі, наприклад, дуже часто переходять там на розділ оцей 11 Tips for Startup Team Building, то відповідно call to action там і розмістимо, тому що найчастіше користувачі саме взаємодіють із цим розділом. Тому я всім рекомендую, тому що це не тільки про зручність користувача, в нашому випадку, коли стаття там містить більше 20 тисяч символів, користувач може швидко переходити між розділами, а це і для нас, ми можемо додаткові дані бачити в аналітиці і приймати правильні рішення. Сьоме. Де ж це сьоме? Досвід. Ой, класна штука. Дивіться, є окремі розділи, коли EPAM ділиться певними практиками і, наприклад, досвідом їхніх клієнтів. Чому це важливо? Чому це рішення потрібно реалізовувати? Тому що в одному із моїх відео, ось є лінк, де я говорив про контент-маркетинг в IT в 2023 році. Я говорив про те, що пошукова система змінила алгоритм моделі оцінки якості контенту, яка називається E-E-A-T. Тепер вона називається E-E-A-T. Ці зміни були внесені, якщо не помиляюся, в грудні 2022 року. Що це за модель? Ця модель застосовується до контенту для всіх сайтів, які можуть впливати на благополуччя або на здоров'я читачів. IT-шка, тобто IT-компанії, вони підпадають під цю модель оцінки якості контенту і, відповідно, потрібно притримуватись певних рекомендацій. І оця нова літера E відповідає за experience. В пошуковій системі важливо, щоб користувачі взаємодіяли з контентом, де компанія або автор передає певний досвід. І в цьому випадку це прям must have. Якщо ви пишете статтю, як розробити апку чи там щось будь-що, будь ласка, діліться внутрішньою кухнею. Я більше це говорю про це в своєму відео, я тут коротко пробігаюся, але дуже класно EPAM зробив те, що вони діляться досвідом. І для моделі оцінки якості контенту, якщо ви хочете, щоб ваш контент ранжувався високо, то вам потрібно також притримуватись цих рішень. Восьме. Мікророзмітка. Мікророзмітка – це такі невидимі теги, які важливі для пошукової оптимізації, користувач їх не бачить, але їх потрібно налаштовувати для того, щоб пошукова система отримала додаткові дані про контент, про статтю. І що ми бачимо? Що мікророзмітка налаштована в статті, називається мікророзвідка Article, microdata. Тут передаються додаткові дані про автора, про дату публікування, редагування, тема статті, короткий опис і так далі. Тобто це все без помилок тут реалізовано.
Що б я б додав? Тут я не побачив мікророзвідку з FAQ microdata. Я б її також би додавав би, тому що інколи FAQ попадають в пошукову видачу і вони збільшують сніпет, тобто ваше оголошення в пошуковій видачі. За рахунок того, що ваш сніпет збільшується, це може вплинути на клікабельність вашого оголошення. Тобто ви зможете з пошукової видачі більше перенаправляти користувачів на свої цільові сторінки. Тому я би це також використав би. Єдине ще також зауваження – це автор, тому що тут деякі помилки. По-перше, що кожна стаття повинна мати автора, і це має бути не команда, це має бути прізвище, ім'я реальної людини, тобто конкретна особа. Тут ми не бачимо цього. І ми бачимо, що ось цей лінк, тут залінковано це словосполучення, воно веде на список статей, які написані ось Editorial Team. Насправді це має бути реалізовано по-іншому. Цей лінк має вести на окрему сторінку автора, де є його біографія, де є лінки на його соціальні мережі, щоб пошукова система розуміла, що цей автор має достатньо досвіду, щоб писати такі статті, і він є авторитетним. Цього все-таки не зроблено. Я би по-іншому зробив би. Але це так, це побажання. 9. Постійне покращення. В цій статті, так, що я зробив? В цій статті вже скільки? З 22-го року, хай, скажімо, давайте 2 роки їй, і над цією статтєю працювали. Це Wayback Machine, де ми можемо подивитися різні версії. Тобто цей ресурс архівує певні старі версії сторінок, і ми можемо подивитися, як та чи інша сторінка чи стаття змінювалася. Так от, вона змінювалася, тут додавався візуал, змінювався дизайн, і видно, як спеціалісти EPAM постійно покращують дизайн і візуалізацію своїх статей. І це також треба взяти на озброєння, тому що потрібно пошуковій системі завжди показувати про те, що адміністратори сайтів постійно працюють над покращенням сайту. Чуть крауду. Десяте. Ми побачимо, що біля 14 посилань ведуть саме на цю статтю, це невелика кількість, і якщо подивитися, які саме лінки, то ми можемо побачити, що це переважно крауд-лінки. Тобто я не знайшов outreach статті якісь, які мають лінки на статтю. І за рахунок крауду, який є дешевим методом лінкбілдингу, за рахунок якісного контенту, за рахунок взагалі трасту сайту, EPAM зробив так, щоб ця стаття попала в топ. Тому на цьому прикладі можна сказати, що контент – це добре, але трішечки потрібно завжди лінкбілдингу, тому що без внутрішнього трасту сторінки чи статті, ну, буде дуже важко і довго пробиратися в топові позиції, тому що ваші конкуренти цим займаються і вам потрібно також з розумом цим займатися. По аргументам і рішенням у мене все. У мене є певні ще якісь побажання, що б я по-іншому зробив, і такі відкриті питання, які я б хотів би проговорити. Перше, чому на піддомені? Чому всі статті на піддомені? Поясню, чому це в мене виникло питання, тому що якщо у вас є траст, наприклад, основного домену, і ви починаєте на піддомені створювати якісь окремі сторінки, то для пошукової системи це взагалі окрема сутність, і вам лінкбілдинг, якщо ми говоримо за авторитетність, потрібно створювати окремо. В такому випадку, якщо ви це робили як підпапки, то траст домену, який до моменту, коли ви написали статтю, перетікав би відповідно на нові сторінки. В цьому випадку, коли ви створюєте, наприклад, піддомен і вже на піддомені створюєте нові сторінки, то вам потрібно траст робити з нуля. Тому що для пошукової системи піддомен і основний домен – це є як окремі сутності, тому це відкрите питання. Далі, підпапка з категоріями статті. Я би ці штуки не робив би. Чому? Тому що це впливає на CTR, в сніпеті лишня інформація. Так як, наприклад, я говорив, що взаємодіє користувач, починає взаємодіяти користувач із вашою статтєю, починаючи з пошукової видачі, то якщо ваша стаття написана під ключ там, Build Team for Startup, то бізнес взагалі ніяку інформацію не передає. І за рахунок того, що в оголошенні в сніпеті, тобто цей бізнес, то ось весь URL не вміститься, і основне словосполучення може бути невидиме. А ми знаємо, що якщо релевантний URL, він може збільшувати клікабельність, тому я б оці лишні підпапки взагалі б не реалізовував. Також можна, проблема в тому, що якщо ви робите певні якісь категорії, якщо у вас багато контенту і ви хочете там структурувати весь контент, там, наприклад, інсайти, бізнес, стартапи, там, наприклад, по певній тематиці статті групувати, то можна тут дуже напутати і зробити дублі сторінок. Яким чином? От, наприклад, якби ця стаття лежала в двох категоріях. Перша категорія бізнес, друга категорія б називала б стартап. І якщо б SEOшник допустив би помилку, то що б ми мали б? Що користувач міг би попасти на цю сторінку через категорію бізнес і міг би попасти через іншу категорію стартап. Що це означає? Що контент один той самий, але шлях до контенту різний. І це називається дублі сторінок. Це така дуже груба технічна помилка, потім сайт потрібно лічити.
І тому я чим простіше, тим краще я би це все-таки не робив би. Далі, PageSpeed. PageSpeed свариться трішки, тому що є сторонні коди, це тобто скрипти, які підключають якісь різні сервіси, це Google Tag Manager, Google Analytics, і відповідно це підключення блокує завантаженість контенту. Не така серйозна проблема, це все вирішується дуже швидко, це може бути або асинхронне завантаження скриптів, або може завантаження скриптів із делеєм, тобто із певною затримкою, або після певної першої дії користувача. А взагалі найпростіше можна скрипти віднести до футера, і відповідно ці скрипти будуть підзавантажуватись тільки після того, коли браузер вже завантажив контент сторінки і вже тоді приступив до скриптів. Ось так, це моє таке побажання. Далі, я б в статті додавав би відеоконтент. Чому відеоконтент? Він покращує поведінку, тому що користувачі більше залипають на відео, чим проскролюють статтю, тому що ми якби сторінки вже переглядаємо, а не читаємо. Тому це must have, і я би все-таки, якщо ви публікуєте статті, я би ще також робив би якісь відеоогляди, де користувач, який попадає на вашу цільову сторінку, він може нажати play, сісти і дивитися, і як людина на екрані буде вам показувати і розказувати, що потрібно робити, щоб побудувати команду для стартапів. Ну і відповідно відео – це знайомство з персональним брендом і запам'ятатися. Також відео – це ще четверте, можу сказати, що це можливість виділитися, тому що користувач попаде, наприклад, на три сторінки конкурента, попаде на вас. За рахунок того, що у вас є відеоконтент, то ви можете йому запам'ятатися, він може прийняти рішення, що а ну, я залишу контакти свої і буду вже спілкуватися із цією компанією. І останнє у мене питання, що з пагінацією, тому що якщо подивитися на цю статтю, то стаття лежить на третьому рівні, тобто є домен, є категорія бізнес і відповідно вже стаття. Чому пагінація містить 4 якби рівня? Є ось перший рівень, є чомусь ось ці два, непонятно чому, тому що тут один. Ну і відповідно блог — це як основний домен.
На сьогодні це все. Якщо тобі сподобалося це відео, жми лайк. Також підпишись на мій канал. І саме головне, донать на ЗСУ. Реквізити в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.